Вітаю! До вашої уваги одні з основних біблійних місць про події, які є прообразом Ісуса Христа. Авель – праведний страждалець, невинно вбитий, кров якого говорить до Бога. Ноїв ковчег – єдиний спосіб спасіння від загибелі, як Христос – єдиний шлях спасіння. Мелхиседек – цар і священник, що символізує вічне священство Христа. Жертва Ісаака. Ісаак – улюблений син, якого батько готовий був принести в жертву, але замінений агнцем. Йосип – улюблений син батька, відкинутий братами, проданий за срібло, ув'язнений, згодом став спасителем для багатьох. Пасхальне ягня – невинна жертва, кров якої спасла народ від загибелі, прообраз Агнця Божого. Мойсей – посередник між Богом та людьми, який виводить народ із рабства. Манна – хліб з неба, що символізує Христа як хліб життя. Скеля, з якої потекла вода. Христос – духовна скеля, що дає живу воду. Мідний змій. Як змія піднесли для зцілення, так Христос піднесений на хресті. Система жертвоприношень. Жертви за гріх символізували майбутню досконалу жертву Христа. Первосвященник входить у святе святих для заступництва. Христос як великий первосвященник. Вооз – родич, який викуповує і повертає спадщину. Це образ Христа, нашого Відкупителя. Цар Давид. Цар – прообраз вічного царювання, Месії з роду Давида. Праведний страждалець – це пророцтво про страждання, розп'яття і воскресіння Христа. Добрий пастир, Псалом 22. Господь пастир, який піклується про овець, що відповідає Ісусу, пастирю. Камінь, який будівничі відкинули. Це Христос, відкинутий і став наріжним каменем. Діва народить сина. Пророцтво про народження Месії. Книга Ісаї 7:14. Отрок, що страждає. Ісаї 52:13. Це ясне пророцтво про страждання і смерть Месії за гріхи людей. Йона у череві кита. Як Йона був у череві кита 3 дні й 3 ночі, так і Христос був у гробі. Цар, що в'їжджає на осляті. Це пророцтво про тріумфальний в'їзд Христа до Єрусалима. Проданий за 30 срібняків. Юда продав Христа саме за цю суму. Дякую, що були тут. Це перша частина біблійних місць про прообрази Ісуса Христа в Біблії. Божого вам миру!